Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Продовжуємо обговорювати і аналізувати розгромну перемогу київського «Динамо» над белградським «Партизаном» в рамках другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. І нагадаю, що поєдинок завершився із рахунком 6-2. І у нас уже є на зв'язку Володимир Крупчук, спортивний журналіст, який на власні очі спостерігав погром у Любліні і знає усе, як виглядало із середини. Кажу тобі привіт, Володя.
Та привіт, всім привіт.
От я знаю, що ти зараз перебуваєш в Варшаві, але був безпосередньо присутній не лише на трибунах арени в Любліні, але й також бачив, що зсередини, як готувалося київське «Динамо» до цього поєдинку. Але цікавить інше. От хавбек киян Володимир Бражко назвав цей поєдинок проти сербського клубу одним з найскладніших матчів в емоційному плані. Зі зрозумілих причин, бо проти нас грали серби, які до цього відвідали товариський турнір на Росії. Відомо, що сербських фанатів не допускали на трибуни у Любліні зі зрозумілих причин. А от цікаво, чи були спроби пробратися на польську арену або провокації від фанатів гробарів?
Дивіться, я не бачив за весь день вчорашній ні одного сербського прапора, ні на стадіоні, ні у місті. Тому я думаю, що не було спроб пробратися. Були декілька журналістів сербських, та й все. Жодного прапора у місті не бачив.
Окей, це щодо прапора. А щодо трибун, от питання: проводився матч у Любліні із зрозумілих причин, що туди могли би добратися українці, які покинули свої домівки через повномасштабне вторгнення. Чому була така насправді невелика кількість українських вболівальників, більше лише 4 тисяч, при тому, що Люблінська арена може в собі вмістити більше 15 тисяч фанатів?
Так, ну, не знаю, в чому причина, ну, мені здається, що українцям, які виїхали до Польщі не до футболу, так, ну, все-таки це не є чемпіонат Європи, не така популярна подія серед всіх українців, які навіть не цікавляться футболом, але хочеться взяти участь, поболівати за збірну. Так, все-таки це клуб, це «Динамо», різні є ставлення різні є фанати різних клубів, так, хоча всі зараз, українці всі зараз разом, але все-таки всі люблять футбол і так цікавляться, щоб знати, що саме у Любліні буде грати кваліфікацію «Динамо». Тільки цим я можу пояснити таку кількість вболівальників. Вболівальників всього було на трибунах 4700 людей, коли цей новий стадіон місцевого клубу «Мотор Люблін», який побудований буквально у 2014 році, вміщає 15 500 глядачів. До речі, місцевих вболівальників практично не було. Ну, поляків я так не помічав. В основному це були українці, які весь матч підтримували киян. Навіть коли кияни Навіть коли кияни пропустили, активно продовжували всі підтримувати киян. Ось так от. Також можу сказати про фанатів Мотор Любліна, які загалом проти того, щоб вони з кимось ділити поле, особливо з українцями. Минулого року тут грала Зоря, цього року грає Динамо. Я поцікавився цим питанням в польського журналіста, чому так, чому поляки, чи це якісь націоналістичні в них ідеї, чи які причини, чому вони не хочуть, щоб тут грало Динамо. Він пояснив це так, що фанати просто переживають за стан газону. Ну, не знаю, чи це правда, чи фанати дійсно переживають за стан газону. І також вважають, що українцям все дістається безплатно, тобто, що Динамо грає тут безплатно, хоча, звісно, це неправда. Так, і клуб чи арена заробляє на цьому, що Динамо тут грає. Так, але так само польський журналіст в своєму коментарі, в своїй розмові зі мною казав, що це можливі якісь російські наративи на рахунок того, що от фанати не хочуть, щоб грало Динамо на стадіоні Мотор Любліна.
Це російські наративи від самих фанатів, чи це просто десь в ЗМІ описують, що цього не хочуть вболівальники люблінські, щоб українські клуби проводили на їхніх стадіонах в матчі Єврокубків?
Ні, це не, я не думаю, що не від вболівальників, так, це більше в ЗМІ. Різні ЗМІ по-різному, звичайно, описують цю ситуацію, так. І от, кажу, дві причини, які я почув. Один – це стан газону. Він дійсно не ідеальний. Зверху з прес-ложі було видно, що газон такий собі. І друга причина те, що їм здається, що українцям все дістається безплатно. Хоча це, звісно, не так.
От, до речі, ти був на післяматчій прес-конференції Олександра Шовковського чи ні?
Так, звичайно.
От сьогодні зранку переглядав сербські ЗМІ, і представники їхніх медіа скаржаться на наступне, що Олександр Шовковський прийшов на прес-конференцію, відповідав українською на запитання лише українських медіа, а після того, як представники балканських ЗМІ звернулися до журналістів українських, а також динамівців, щоб переклали на англійську те, що розповідав наставник киян, вони відмовилися. І це подають в образливому тоні, що просто Олександр Шовковський не поважає начебто представників сербських ЗМІ.
Так, ну, Олександр Шовковський дійсно привітався зі всіма «Слава Україні» і закінчив прес-конференцію цими ж словами. Ну, це традиційне Вітання в Україні, нічого тут такого не бачу. На рахунок цього моменту, що сербські медіа попросили перекласти на англійську, чесно кажучи, я такого не чув, можливо, я пропустив. Так, він, звичайно ж, говорив українською мовою. Знову ж таки, тут нічого дивного немає. Всі українці, і він, звичайно ж, українською мовою спілкувався з українськими ЗМІ. Слід додати, що головний тренер «Партизана» так само спілкувався сербською мовою з журналістами. Українці не просили перекласти, що говорить тренер «Партизана». Було одне питання англійською, та й все.
Нагадаю, що звати наставника белградського «Партизана» Олександр Станоєвич, і, власне, ця сама людина перед цим звітним поєдинком порівнювала київське «Динамо» за стилем гри із московським, з яким серби проводили товариські поєдинки на Росії. От тепер обговоримо те, що відбувалося безпосередньо на футбольному полі. Зрозуміло, коли ти знаходишся на трибунах, то це зовсім інший футбол, ніж ти його спостерігаєш через трансляцію на Ютубі чи на одному із телеканалів, неважливо. От хто був найпомітнішим гравцем у складі київського «Динамо» для тебе?
Володимир Бражко, якщо брати центр поля, так, і двоє флангових гравців Кабаєв і Ярмоленко. Вони в першому таймі тероризували оборону дуже серйозно, серби не знали, як з ними справитись, що з одного флангу, що з іншого. А Бражко, ну, дуже впевнено виглядає на свої 22 роки. Він реально стає лідером команди. В другому таймі, коли замінили Ярмоленка, він передав капітанську пов'язку Бущану, але капітаном в полі, як ви знаєте, зараз по правилах лише капітан може спілкуватися з арбітром, і якщо капітаном стає воротар, то вибирають іншого капітана в полі, який буде спілкуватися з арбітром, то капітаном в полі був Бражко в свої 22 роки. Ну і так само хотів би відзначити супервдалі заміни в другому таймі від Олександра Шовковського. Волошин і Піхальонок максимально посилили гру. Так, Піхальонок взагалі виглядає, ну, з величезним футбольним інтелектом, наскільки правильно він забив останній гол, коли не пробивав на силу, взяв паузу і просто закотив м'яч в дальній кут. Так само Волошин, який дві гольових віддав буквально за останні 5 хвилин, так, виборов м'яч після удару зі штрафного Бражка, був перший на м'ячі, виборов захисника, віддав в центр, не пробивав з гострого кута. Ну, От, заміни дуже, дуже, дуже впевнені, дуже вдалі.
От, зважаючи на те, що ти описуєш, і люди, які з'явилися із лави запасних і зробили різницю у другому таймі, не вартувало би Олександру Шовковському і Піхальонка, і Волошина ставити в стартовий склад?
Знаєте, як мені відповів на моє запитання на післяматчевій прес-конференції Олександр Шовковський, ви ніколи не будете знати, що відбувається у нас в роздягальні. Ну, і, відповідно, ми не можемо знати, що відбувається в роздягальні «Динамо». Ми не можемо знати повністю фізичну підготовку цих гравців. Так? Нам залишається довіряти головному тренеру. Я думаю, що всі рішення, які він приймає, враховуючи результат, вони всі вірні. Так, і стартовий склад, і заміни, підсилення гри в другому таймі, все вчасно і правильно.
Окей, і з'являється ще одне логічне запитання, про що писали також сербські ЗМІ, називали оцей «Партизан» аматорською командою, яка намагається гратися у профі. От ти був безпосередньо на трибунах в прес-ложі. Як тобі от суперник київського «Динамо»? Це настільки колектив Шовковського потужно стартував у цьому сезоні? Нагадаю, що це дебютний офіційний поєдинок. Чи все ж таки розібраний «Партизан» такий і насправді дуже низька якість футболу від сербського клубу?
Ну дивіться, ми зараз говоримо за «Партизан» як за сербський клуб, але якщо проаналізувати склад, основний склад, який вийшов на гру з «Динамо», в складі сербів 3 серба грає. Так? Далі всі легіонери, причому по одному легіонеру з кожної там країни, і дуже є екзотичні країни, гравець з Кюрасао, гравець з Гондурасу, гравець з Демократичної Республіки Конго, також бразилець, норвежець, бельгієць, бразилець сказав. Ну, тобто це футболісти, які прийшли заробляти гроші. Вони не вірю, що вони там за ідею «Партизану», не вірю, що вони розуміють взагалі ситуацію, чому цей матч «Динамо» з «Партизаном» був таким принциповим. Для них це звичайний матч кваліфікації Ліги Чемпіонів, за який вони отримали би преміальні, напевно, якби виграли або якби прийшли далі. Більшість сербів сиділо на заміні спершу.
От, Володя, ти згадував якраз легіонерів у складі «Партизана», яких досить багато, і саме вони порушували правила і грубо грали проти українських футболістів. Нагадаю, що на балансі в гравців «Партизана» три жовті картки, в Салдані, автора дублю бразильців, також в Аріаге та Демедіни. І ще був такий один персонаж Северіна, який також напрошувався на попередження. І дивно, що арбітр, в принципі, не показав деяким гравцям по дві жовті, тобто не вилучив із футбольного поля. От з чим може така бути пов'язана Агресія проти українських футболістів. Звичайно, ми лише можемо здогадуватися, чи не накручували представники сербського Партизана оцих от іноземців і не підливали масла в вогонь, скажімо так.
Ну, дивіться, ми можемо лише здогадуватись на рахунок цього, так? Тут є, звичайно, декілька причин може бути. Перша причина, що серби це завжди були така, ну, балканці, особливо серби, це завжди були люди, які борються за кожен м'яч, виривають його, жорстко грають і так далі. Зрозуміло, що коли ці всі легіонери прийшли в Партизан, то їх так само настроювали відповідно так. Звичайно, також після, розуміючи це все, що клуб, що «Динамо» відмовилось від всіх офіційних заходів перед матчем, що «Динамо» не віталося, не було традиційного рукостискання з суперником, так? Це так само могло заводити гравців «Партизану». Ну і, звісно ж, ми не можемо, ми можемо лише здогадуватись, чи настроювали, чи розказували якісь політичні моменти керівництву «Партизану» своїм гравцям. Можливо, розказувало, а можливо і ні.
До речі, обговорювали із футбольним аналітиком Тарасом Котівом оцей поєдинок «Динамо», і він стверджує, що це поєдинок один з кращих за 8, а то й 12 років київського клубу на Євроарені. І відзначав також Тарас інтенсивність, з якою грало «Динамо». Тобі із трибун також було помітно, що на підвищених швидкостях грає і високий темп демонструє київський клуб. Бо мені через трансляцію здавалося, що ні. І десь до першого пропущеного голу з пенальті якийсь був заповільний футбол, занадто довго «Динамо» виходило із захисту.
Знаєте, мені вчорашня гра «Динамо» дуже нагадала гру на Євро Україна-Словаччина. Коли Україна перша пропустила, але грала настільки спокійно, таке враження, що розуміла, що з часом вони розкриють цю оборону. Так, і так само тут. Гол ворота «Динамо» нічого не змінив в грі. «Динамо» далі грало спокійно, виважено. Дальніх ударів було не так багато. В першому таймі особливо вони хотіли завести м'яч в ворота, так? Тобто флангові гравці, якщо заходили в штрафний майданчик, або прострілювали, або віддавали трошки назад штрафний. Не було там проходів по центру і дальніх ударів. Це вже більше так почалось в другому таймі. От я би відмітив саме спокій команди після пропущеного гола.
Окей, ну у мене питання до темпу. Чи виглядало, що дуже швидко рухаються гравці «Динамо» по футбольному полі і приймають рішення? Бо мені на стадії білдапу такого не здавалося. Якось дуже спокійно було, не виглядало на те, що вони вийшли на футбольне поле просто розірвати гробарів.
Знаєте, не хочу так зразу, що все у нас так все позитивно, так? Ні, мені не здалося, що був якийсь дуже високий темп, так? Звичайна гра, давайте так, будемо відверті, посередній суперник. Так? Партизан – це реально посередній суперник, він давно вже не входить, та й, напевно, ніколи не входив в топ-клуби Європи, так? Ну і навіть в європейські середняки. Тому «Динамо» мало перемогти на класі, порівнюючи навіть склади команд, так, тут половина збірної країни грає, там грає солянка, світова солянка незрозумілих футболістів, яких привезли в Сербію.
Дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість описати вчорашній поєдинок у Любліні в рамках другого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів, якому «Динамо» просто живого місця не залишило на білградському «Партизані». Нагадаю ще раз, завершився поєдинок із рахунком 6-2. Це був Юра Гаврищак, а також Володимир Крупчук на зв'язку із Варшави. Спортивний журналіст, ще раз тобі вдячний. І не забуваємо ставити під цим відео лайки.